Парад Кубка України веслування на байдарках та каное, присвячений пам'яті олімпійської чемпіонки Юлії Рябчинської, відкривають заступник міського голови Чикоєнко Олександр Віталійович, начальник управління молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації Пшеничников Олександр Петрович, президент Федерації каное України Чернишов Сергій Олександрович, головний суддя змагань, суддя національної категорії Балабан Богдан Павлович, головний тренер збірної України Чебан Юрій Володимирович. Слово надається заступнику міського голови Чикоєнко Олександру Віталійовичу.
Добрый день, добрый день, уважаемые участники соревнований. Добрый день, уважаемые гости. Добро пожаловать в наш прекрасный город.
Дякуємо. Слово надається начальнику управління молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації Пшеничникову Олександру Петровичу.
Дякуємо. Слово надається президенту Федерації каное України Чернишову Сергію Олександровичу. Дякуємо. На підняття Державного прапора України запрошується Кухарик Олег, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, призер чемпіонату світу. Лопухов Павло, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, четверте місце на Олімпійських іграх. Державний прапор України піднято. Парад струнко.
Шестой камеры звук нормальный?
Вільно. Слово надається головному судді змагань Балабану Богдану Павловичу.
Кубок України з веслування на байдарках і каное, присвячений олімпійській чемпіонці Юлії Рябчинської, оголошується відкритими. Суддівська колегія також вітає вас з початком сезону і гарантує вам проведення змагань від, згідно наших правил і положення змагань.
Сейчас я говорю, правое плечо вперед, и вы противоходом и уходите.
Дякую.
Парад направо! О! Правое плечо вперед! Шагом! Марш! Шановні тре- е, спортсмени та тренери, нагородження буде произведено сразу же после парада. Победители и призеры, просьба не уходить.
Будь ласка. Призери і переможці. На дис... Байдарки четвірки.
Куда он делся?
Я на шестой камере. С меня звук идет, и скажите, какие мне кадры.
Розпочинаємо церемонію нагородження переможців та призерів. Першим на нагородження викликаються заїзд байдарка четвірка, жінки, дистанція п'ятсот метрів. Третє місце Шпиченко Антоніна, Дру... Шпиченка Олександра, Скворцова Олена та Багно Діана. Це збірний екіпаж. Дівчата нагороджуються бронзовими медалями Кубка України з веслування на байдарках та каное, присвячене пам'яті олімпійської чемпіонки Юлії Рябчинської. Нагороджується Шпиченко Антоніна, Шпиченко Олександра, Скворцова Олена та Багно Діана. Друге місце на нагородження викликається збірний екіпаж у складі Свірідова Діана, Покієнка Наталія, Горлова Анастасія та Єднак Тетяна. Дівчата нагороджуються срібними медалями, які вони здобули у байдарці четвірці на олімпійській дистанції п'ятсот метрів. Та переможцями Кубка України в байдарці четвірці став екіпаж національної збірної України у складі Кічасова Скорик Марія, Вовк Марія, Тодорова Анастасія та Грищун Інна. Вони нагороджуються золотими медалями Кубка України. Вітаємо дівчат з перемогою, з призовими місцями. Нагородження провів заступник міського голови Шикуленко Олександр Віталійович. Розпочинаємо церемонію нагородження переможців та призерів заїзду каноє четвірка, чоловіки, дистанція п'ятсот метрів. До п'єдесталу пошани викликаються Нагорний Сергій, Мазовський Тарас, Філатов Денис, Шкарнега Андрій, які посіли третє місце в каное четвірці. Камірілов Денис, Вергелес Віталій, Шеметило Едуард, Коваленко Денис. Посіли друге місце та Боровик Олег, Рибачок Андрій, Чабан Богдан, Бандюк Юрій. Запрошуємо вас до п'єдесталу.
Нагородження переможців та призерів проводить президент Федерації каное України Чернишов Сергій Олександрович. Бронзовими нагородами нагороджується Нагорний Сергій, Мазовський Тарас, Філатов Денис та Шкарнега Андрій. Сріб... Срібними нагородами нагороджується екіпаж у складі Камерілов Денис, Вергелес Віталій, Шеметило Едуард та Коваленко Денис. Та золотими медалями нагороджується екіпаж, який переміг на дистанції п'ятсот метрів каное четвірці у складі Боровик Олег, Рибачок Андрій, Чабан Богдан та Вандюк Юрій. Вітаємо переможців, вітаємо призерів, бажаємо успіхів у наступних стартах. Дякуємо. Приготуватись до церемонії нагородження переможців та призерів заїзду байдарка четвірка, чоловіки тисячу метрів. Третє місце Волошко Анатолій, Слободянюк Артем, Хворостяний Іван, Бойчук Сергій. Друге Брезіцький Віталій, Чедрик Василь, Очкур Микола, Галкін Юрій. Та перше місце Копустинський Роман, Тарасюк Владислав, Кравчук Сергій, Жмуцький Павло. Бронзовими медалями Кубка України з веслування на байдарках та каное нагороджується екіпаж у складі Волошко Анатолій, Слободянюк Артем, Хворостяний Іван, Бойчук Сергій. Срібними медалями нагороджується екіпаж у складі Брезіцький Віталій, Чедрик Василь, Очкур Микола та Галкін Юрій. Та золотими медалями переможців Кубка України нагороджується збірний екіпаж у складі Копустинський Роман, Тарасюк Владислав, Кравчук Сергій та Жмуцький Павло.
Ни спиртного, ничего больше ни вина, ничего.
Нагородження провів головний суддя змагань Балабан Богдан Павлович. На нагородження запрошуються переможці та призери заїзду байдарка одиночка тисячу метрів чоловіки. Цуркан Віталій, Волинська область, Сиром'ятніков Олександр, Херсонська та Кухарик Олег, Полтавська область. За третє місце нагороджується Цуркан Віталій, Волинська область. І нагороджується бронзовою медаллю Кубка України. Срібною медаллю нагороджується Сиром'ятніков Олександр, Херсонська область. Та золотою медаллю переможця Кубка України з веслування нагороджується Кухарик Олег, Полтавська область. Нагородження провів майстер спорту міжнародного класу Баранов Микола Миколайович.
Из-за тебя девочки идут наверх. Я не виноват. Сами захотели, Женя.
Заслужений майстер по
Ну ладно, хоть Ира будет. Женя, иди отсюда, ты меня очень сильно бесишь.
На нагородження викликаються переможці та призери заїзду каное одиночка тисячу метрів чоловіки. Шеметило Едуард, Полтавська область, третє місце. Вандюк Юрій, Волинська область, друге місце та Алтухов Павло, Полтавська область, перше місце. Бронзовою медаллю нагороджується Шеметило Едуард, Полтавська область. Срібною медаллю нагороджується Вандюк Юрій, Волинська область. Та золотою медаллю переможця Кубка України нагороджується Алтухов Павло, Полтавська область. Вітаємо переможців, вітаємо призерів, бажаємо успіхів у наступних стартах.
А где Макар?
На приготуватись до церемонії нагородження переможців та призерів заїзду байдарка-одиночка тисячу метрів жінки. Якименко Тетяна, місто Київ, третє місце. Бораго Ольга, Херсонська область, друге місце. Та Колесник Юлія, Миколаївська область, перше місце.
Нагородження производить начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міста Дніпропетровськ, Дніпро, Осипов Олександр Ігорович.
Бронзовою медаллю нагороджена Якименко Тетяна, місто Київ. Срібною медаллю нагороджується Бораго Ольга, Херсонська область. Та золотою медаллю переможниця Кубка України на дистанцію тисячу метрів нагороджується Колесник Юлія, Миколаївська область. Вітаємо цю дівчину з перемогою, вітаємо дівчат з призовими місцями. Дякую.
Они будут сидеть здесь, потому что бумажки.
На нагородження запрошуються переможці та призери заїзду байдарка-одиночка тисячу метрів юніори. Третє місце Уліцький Єгор, Дніпропетровська область. Друге місце Зарубін Олександр, Херсонська область. Та перше місце Гоберлас Сергій, Миколаївська область. Уліцький Єгор нагороджується бронзовою медаллю, яку він здобув на дистанції тисячу метрів у байдарці одиночці. Срібною медаллю нагороджується Зарубін Олександр, Херсонська область. Та золотою медаллю переможця Кубка України нагороджується Говерлас Сергій, Миколаївська область. Вітаємо його з перемогою, вітаємо хлопців з призовими місцями. Бажаємо успіхів у наступних стартах. Дякуємо. На нагородження запрошуються переможці, переможець та призери заїзду каное одиночка тисячу метрів юніори. Зорій Олег, Івано-Франківська область, який посів третє місце на цій дистанції. Другим фінішував Браташук Владислав, Рівненська область, та переможцем став Яцюк Олександр, Волинська область. Запрошуємо хлопців до п'єдесталу пошани.
Бронзовою медаллю нагороджується Зорій Олег, Івано-Франківська область. Срібною медаллю нагороджується Брадащук Владислав, Рівненська область. Та золотою медаллю переможця Кубка України у каное одиночці на дистанції тисячу метрів серед юніорів нагороджується Яцюк Олександр, Волинська область. Вітаємо його з перемогою, вітаємо хлопців з призовими місцями, з вдалим виступом. Дякуємо.
Марк, там девочки купаются.
До п'єдесталу пошани запрошується переможниця та призери заїзду байдарка-одиночка тисячу метрів юніорки Демчина Ольга, Волинська область, яка посіла третє місце, Воскресенська Аліна, місто Київ, друге місце, та Андрухів Івана, Львівська область, стала переможницею на дистанції тисячу метрів. Бронзовою медаллю нагороджується представниця Волинської області Демчина Ольга. Срібною медаллю нагороджується представниця міста Києва Воскресенська Аліна. Та золотою медаллю переможниці Кубка України нагороджується Андрухів Іванна, Львівська область. Вітаємо її з перемогою, вітаємо дівчат з призовими місцями, вдалим виступом, бажаємо успіхів у наступних стартах. Усім дякуємо.
Я ж кажу, в Терно... я вчора телефоную до себе в Тернопіль, телефоную на базу. Вони говорять, Богдан Павлович, у мене градусник стоїть на базі, з тої сторони. Сонце. Ні ранку, плюс тридцять один. Плюс тридцять один в тіні.